Так. Мені личить чи ні? Отакі от. Без діопрій. Діопрії чи діоптії, <laughs> як там правильно. Так, без фірми. Нічого такого не бачу. Пластик звичайний. Гривень 20 коштує. Так, і такі ботинки. Ботинки у нас Woodland. Грязні. Розмір 38. Такі важкі, що капець. Так, очки 20. Ну, ботинки давайте дамо 200, якщо зможемо їх продати по такій ціні, але скоріш за все це буде гривень 60. Так, і одна з найважчих посилок. Прям така. Дуже вона важка. Давайте дивитись, що тут. Так, раз, два. Ну як же ж без цього? Книги, любі мої друзі. Їх тут до біса багато. Так. Так. Артур Конан Дойл. Полное собрание сочинений о Шерлоке Холмсе. Том перший. Погано, що на російській, це одразу мінус. Далі. Так, Артур Конан Дойл, Преступление и призраки. Отакі ось. Далі. Так, Конан Дойл, Честертон, Уолтес. Так, золота колекція класичних детективів. Отака. Блять, вони важкі капець. Це ж мені їх всі відправлять, якщо продадеться щось. Так, а тут що у нас? Том 2. Трешак. О, слухайте, а це Пауло Коелі. Блін, теж на російській. Да. Мінус, що на російській, але плюс, що Пауло Коельо. Єдиний письменник, якого я люблю.